Чи можна списати на НМТ? Де ховають шпаргалки? Хто і як за цим слідкує? Для цього ми прийшли на мультитест, але не просто так, а з телефоном та шпаргалками. Чи спалять нас і що з цього вийде? Дивіться до кінця. З вами Зоя та ZNOUA.
Майте і фільтруйте, як то кажуть, базар фейків від не фейків, відрізняйте.
Панує думка, що цього року буде один з найбільш корумпованих та нечесних вступів серед всіх років. Причину ви й самі добре знаєте. А найобразливіше те, що ті, хто вчили, можуть не потрапити на бюджет через тих, хто просто вміє списувати. Ми запитали у вас, чи хотіли б ви списати на мультитесті, і більша половина за чесне оцінювання. Але, як показує практика, бажаючих списати достатньо, навіть дуже достатньо, не кажучи про тих, хто вже списав. Щоб перевірити, наскільки це реально, ми взяли телефон з собою в кишені, а також шпаргалки, написані від руки, і заховали в кросівки. З чистими руками, але не чистою совістю, йдемо складати мультитест. Народ, хоч багато з вас отримали високі бали, але і 200-бальників цього року достатньо. Тому, щоб вступити на бюджет, треба правильно подати заяви в університети. В цьому вам допоможуть консультації від наших викладачів, де вам пояснять, що таке коефіцієнти, як працювати з пріоритетністю і куди вам можна вступити на державне. Перейдіть за посиланням в шапці профілю. Саме тому ми тут. Вони тестують наші знання, ми тестуємо їхню систему. Зараз ми зайдемо до школи, але спершу. Алло, добрий день, а це центр якості освіти?
Так.
От скажіть, якщо, наприклад, мене схоплять на списування, ну, історії, наприклад, чи анулюються тоді мої бали з інших предметів?
Звичайно, абсолютно все анулюється.
Мені мої знайомі сказали, що вони гуглили відповіді. Це якась така доступна опція?
Ні, це недоступна опція. Це називається використання технічних засобів під час складання НМТ. Те, що заборонено, заборонено порядком. І не слухайте, будь ласка, ніяких дурниць. Бо зараз дуже багато провокативних матеріалів, які підбурюють до цих от запитань. То, будь ласка, майте і фільтруйте, як то кажуть, базар фейків від не фейків, відрізняйте.
Дякую.
Тож з усім своїм багажем знань і шпаргалок я відправилась до школи, отримавши перед цим віщий знак.
Заздалегідь я дізналась, чи є якась перевірка на гаджети.
Не металошукачів, нічого такого з вищеперечисленого не було. До туалету їх також не проводили, наскільки я зрозуміла. Такого не було, все було звичайно. Вони прийшли, речі склали, як я розумію, ну і писали 2 години.
На вході в пункт тестування в мене попросили паспорт. Далі показали на стенд і сказали йти шукати в списку своє прізвище і номер кабінету. Загалом все як на ЗНО. Дізнавшись номер своєї аудиторії, я пішла за вказівками на другий поверх, де і був мій третій кабінет. Третє? О, я до вас. Тут мене зустрічає вчитель, який якраз і буде стежити, щоб тест пройшов чесно і без махлювань. Він одразу наголосив, щоб телефон вимкнули і залишили на парті з іншими речима. Я поклала свою сумку і пішла до свого місця, паралельно оглядаючи можливість списати. Я отримала своє місце в куточку якнайдалі від викладача, що повинно зіграти мені на руку. А поки до початку ще було 5 хвилин, я користаюсь можливістю і прошу вийти. Вчитель фіксує час і хто виходить з аудиторії.
Залишайте, ви ж тут на території.
Найпопулярніше місце шпаргалок – вбиральня. Тож я заходжу в кабінку і починаю пошуки місця для схованки. Однак тут мене чекає перший облом. Кабінка настільки мала, що кожен рух в ній чути. На відміну від Юри, я не змогла зробити так. Другий облом. Стоячи в своєму приватному куточку, вам відкривається неймовірний вид на своїх сусідів. А поки я досліджувала принади туалету, вже залишилась одна хвилина до початку, і викладач щось запідозрив. Якраз я побачила годину і швиденько знайшла альтернативну схованку. Не дуже надійно, але хоч якусь. О, нехай буде тут. На щастя, я встигла. Після чого почався тест. А тепер поглянемо на шанси списати за таких умов. Всі екрани розвернуті до викладача-інструктора, тож ви як на долоні. А якщо ви, як і я, нервуєте, то це привертає увагу наглядача. До речі, треба віддати належне вчителю. Перед початком він разів 100 повторив про заборону використання сторонніх речей. Тим не менш, тремтячою рукою я дістаю телефон. Я знімала монітор, але насправді в цей час я могла б спокійно загуглити питання в смартфоні. І свій гаджет я підіймала не раз. А ще мій мобільний майже 100% бачила моя сусідка по парті. І тут я припустилась великої помилки. Від спеки я зняла піджак, що потім зіграє зі мною невеселу історію. Отже, наступною я перевіряю шпаргалку з кросівка. Якщо зуміти її дістати, далі проблем не буде. І от, нарешті, я перевіряю славнозвісні вкладинки Google, як раптом чую кроки поза спиною.
Ні-ні-ні, це не те, про що ви подумали. Інструктор попросив мене повісити піджак. Але, можливо, якби не одяг, то вчитель побачив би на екрані свого комп'ютера, що я відкрила сторінку Google, як було з одним зі школярів.
І там один з наших однокласників питався списати, ну, тобто він відкривав додаткову в гуглі вкладку. Я не знаю, там вийшло в нього, не вийшло, але до нього сказав, що до нього підходила організатор, боже, як його, ну, наглядач цей, щось йому там прошептала на ушко, він перестав.
Отже, я написала тест і перед тим, як вийти зі школи, пішла у вбиральню перевірити схованку, яку так ніхто і не чіпав. А тепер, народ, давайте по-чесному. Ми всі кажемо, який це стрес складати мультитест чи ЗНО. І це дійсно так. Особливо, коли тебе обшуковують металошукачем чи постійно стоїть наглядач. Але ми самі ж і провокуємо таке ставлення і схвалюємо списування. Однак, якщо ви напишете іспит своїми силами і вступите в якийсь університет, ви знатимете, що це ваша заслуга і що ви на своєму місці. З вами була Зоя та znoua. Взяла паспорт, запрошення. Зараз заходимо. Чому мені страшно? Мені ж то це ні на що не впливає. Я не уявляю, як вам це переживати. Якщо я за 10 хвилин не дійду, то я не встигну. Не скажу, що це було спокійно, от далеко не скажу. Але це абсолютно можливо. Абсолютно.